Доброго дня! Сьогодні розбираємо контрольну роботу з теми квадратні рівняння. Незрозуміло, з якого збірника завдання, завдання від одного з моїх учнів. Завдання номер 1. Коренями якого з наведених квадратних тричленів є числа мінус 0,2 і 0,5. По-перше, в чому відмінність тричлена і рівняння? Дані многочлени називаються тричленами, так як мають по три неподібних доданки. Щоб даний многочлен перетворити в рівняння, потрібно дописати дорівнює чомусь, дорівнює х, дорівнює 0, дорівнює якомусь числу, все одно, тоді це буде рівняння. Але корені даного тричлена знаходяться таким же чином, як і корені квадратних рівнянь. Найпростіше за допомогою дискримінанта або теореми Вієта. Для тих, хто забув, теорема Вієта виглядає таким чином. Так як завдання тестове, то можна обмежитись одним фактом, подивитися, що з цього вийде. Простіше буде порахувати добуток коренів. Х1 помножити на х2, відповідно мінус 0,2 множимо на 5 десятих, отримаємо від'ємне число мінус 1 десята. Або звичайним дробом. І перевіримо, в якому з варіантів це поділено на а буде дорівнювати мінус 1 десята. Нагадую, коефіцієнт, що стоїть біля х квадрата, це наше а, вільний член, тобто той, що без іксів, це наше c. І от нам це потрібно поділити на а. В першому випадку 4 на 3, 4 третіх явно не підходить, мінус 5 на 8 також не підходить, мінус 1 розділити на 10, мінус 1 десята. Тож варіант В нам підходить. Ще раз, в варіанті В c дорівнює мінус 1, а дорівнює 10. Добуток коренів дорівнює мінус 1 десята. Це не єдиний варіант розв'язку, можна було б розв'язати іншим чином. Так як завдання тестове, можна було в кожний з варіантів замість х послідовно підставляти дані значення. І ми повинні були б отримати, що значення виразу дорівнює 0. То даний метод потребував би більше розрахунків, а відповідно більше часу. Ну і звісно, ми могли б використати дискримінант, але використовуючи дискримінант, нам довелося б розглядати кожен з випадків. Тож використання теореми Вієта вважаю найраціональнішим в даному завданні. Завдання номер 2. Розкладіть на множники квадратний тричлен х квадрат плюс 12х мінус 64. Для того, щоб розв'язати дане завдання, згадаємо ось таку теорему. Тож першочергово нам потрібні корені даного тричлена. Для цього використаємо теорему Вієта. Так як а дорівнює одиниці, то добуток наших коренів дорівнює просто c. В нашому випадку це мінус 64. А сума наших коренів дорівнює b з протилежним знаком. B дорівнює 12 мінус b мінус 12. Тож наша задача підібрати такі числа, які в добутку дають мінус 64, а в сумі мінус 12. Так як добуток від'ємний, то один з коренів буде точно від'ємним. Ну і нам підходить мінус 16 і 4. В добутку мінус 64, якщо додати, отримаємо мінус 12. Тепер за теоремою ми повинні записати розклад. Повторюсь, а дорівнює одиниці, тому в розкладі перед дужками не буде ніякого коефіцієнта. В дужечках х це х, x1, x2 це Зверніть увагу, стоїть мінус і один з коренів з мінусом. Тобто мінус мінус 16, ну і відповідно х мінус 4. Ці два мінуси, які йдуть підряд, дають нам знак плюс, то виходить х плюс 16, х мінус 4. Наша відповідь А. Це не єдиний варіант розв'язку, так як завдання тестове, то можна було просто помножити многочлени і подивитися, в якому з випадків при множенні вийде даний тричлен. Щоб було більш зрозуміло, ми зробимо це як перевірку. Х плюс 16 помножити на х мінус 4 повинно вийти у нас початковий тричлен. Х на х, х квадрат плюс 16 на х 16х, 16 на мінус 4 мінус 64, мінус 4 на х, мінус 4х. Зведемо подібні доданки, виходить х квадрат плюс 12х мінус 64. Тобто така хитрість на майбутнє. Коли у нас є тести, то в переважній більшості випадків ми можемо розв'язувати різними способами. Головне, щоб ви розуміли, що хочете отримати і для чого ви це робите. Завдання номер 3. Скоротіть дріб. Для того, щоб ми мали можливість скорочувати, нам потрібно, щоб були множники в чисельнику і в знаменнику. Відповідно, в знаменнику у нас є множники, а в чисельнику нема. Використаємо теорему з попереднього завдання і розкладемо на множники тричлен в чисельнику. Для знаходження коренів теорема Вієта добуток, добуток мінус 3, сума мінус 2. То наші корені мінус 3 і 1. Знаючи корені, можемо переписати даний тричлен, розклавши на множники. Оскільки знак мінус і по теоремки мінус, то буде плюс в першій дужці х плюс 3, а в другій х мінус 1. Ну і якщо хтось не розуміє, що таке х мінус 1 в квадраті, то потрібно згадати означення степеня. Показник степеня показує, скільки основа множиться сама на себе. Тобто х мінус 1 множиться на х мінус 1. Я розпишу, щоб було більш зрозуміло. Ну і ми можемо скоротити х-1 і х-1. Наша відповідь х плюс 3 на х-1. Це варіант Б. Завдання номер 4. Розв'яжіть рівняння х четвертому плюс х квадрат мінус 2 дорівнює 0. Нагадую, тема нашої контрольної роботи квадратні рівняння, а тут рівняння четвертого степеня. Але ж таке рівняння, хто пам'ятає, називається біквадратним. Для його розв'язання вводимо заміну. Х квадрат ми замінимо на t. І тепер х в четвертій буде t квадратом, х квадрат, як ми сказали, буде t, ну а мінус двійка не змінилася. Тож, як ви бачите, отримали квадратне рівняння. Квадратне рівняння знову ж таки буду розв'язувати за теоремою Вієта. Добуток коренів мінус двійка, сума коренів мінус одиниця. Мінус 2 і 1 – це корені нашого рівняння. Тепер, знаючи, чому дорівнює t, ми зробимо зворотню заміну. Тож х квадрат буде дорівнювати або мінус двійки, або х квадрат дорівнює одиниці. Ну і зверніть увагу, зліва х квадрат, а справа від'ємне число.
Відповідно, хто комплексні числа не вчив, а в 8 класі їх не вчать, то буде стверджувати, що немає таких чисел, які б ми піднесли до квадрату і отримали від'ємне число. Тож дане рівняння коренів немає. Зліва квадрат, справа від'ємне, коренів немає. Ну а ось це квадратне рівняння, як і більшість, має два розв'язки. Х дорівнює плюс-мінус корінь з одиниці. Ну а корінь з одиниці – це саме число 1. Тож ми маємо дві відповіді: х дорівнює плюс одиниці, х дорівнює мінус одиниці. Це відповідь В. Завдання номер 5. Розв'яжіть рівняння. Давайте згадаємо, в якому випадку дріб може дорівнювати нулю. Оскільки на 0 ділити не можна, то в нас дві умови. Чисельник повинен дорівнювати нулю, а знаменник бути відмінним від нуля. І записувати це можна по-різному, можна використовуючи систему, можна ОДЗ, я запишу у вигляді системи. Чисельник повинен дорівнювати нулю, лише в такому випадку ми отримаємо 0, а знаменник може бути будь-яким, крім нуля. Квадратне рівняння, дискримінант або теорема Вієта. Мені зручніше теорему Вієта використовувати, тому що це швидше. Дискримінант розберемо в інших відео. Знову ж таки, а рівна одиниці, тому добуток коренів це наше c 30, сума коренів протилежним знаком, тобто не мінус 11, а 11. Добуток 30, сума 11. Тож нам підходить 5 і 6, в сумі 11, в добутку 30. Але ж з другого рівняння х не повинен дорівнювати 5. Звичайне лінійне рівняння, мінус п'ятірочку перенесли, отримали х не дорівнює 5. Що означає система? Ми беремо лише спільні розв'язки. П'ятірку брати ми не можемо, тож залишається лише 6. Відповідь х дорівнює 6. Варіант Г. Завдання номер 6. Знайдіть сторони прямокутника, якщо його периметр дорівнює 26 см, а площа 36 см квадратних. Ну, я думаю, більшість з вас знає таку фігуру, як прямокутник. Площа даного прямокутника зі сторонами А і Б дорівнює добутку А на Б, і за умови задачі це 36. Периметр же, а нагадую, периметр – це сума всіх сторін, тобто А плюс Б помножено на двічку, дорівнює 26. Раз А плюс Б помножено на двічку дорівнює 26, то просто А плюс Б дорівнює 26 поділено на 2, тобто 13. І що ж це таке? Знову ж таки, теорема Вієта. Сума двох коренів дорівнює 13, добуток дорівнює 36. Підберемо такі числа А і Б в сумі 13, в добутку 36. Тож нам підходить 9,4. Що ми використали? Завуальована теорема Вієта. Якщо ж не зрозуміло, що я зробив, то можна було ще простіше, так як це тестове завдання. У нас є варіанти розв'язку. Просто перевірте, який варіант вам підходить, щоб площа була 36, а сума 26. Як ви бачите, перемноживши сторони скрізь, виходить 36, то потрібно перевірити суму. Але ж суму не двох сторін, а чотирьох, тому 12 плюс 3 і ще на двічку, так як сторони однакові. Ну, але варіант розв'язку ми отримаємо той самий 9 і 4.
Завдання номер 7. Скоротіть дріб. Для того, щоб скорочувати дріб, нам потрібні множники. Поки що їх немає. Додавання, віднімання нам не підходить. Як декому хочеться зробити ікси, просто позакреслювати х квадрати, так це не працює, потрібні множники. Ну а на множники квадратні тричлени ми розкладаємо за теоремою, яку ми вже сьогодні бачили. Але ж в знаменнику не квадратний тричлен, а кубічний. Але якщо більш уважно придивитися, ми можемо побачити, що тут можна винести відразу х за дужки. Тож з цього й почнемо. Винесемо х, залишиться х квадрат плюс 8х мінус 33. Тобто х нікуди не зник, один з них пішов за дужки. Чисельник поки що перепишемо. В знаменнику з'явилися множники, але, як ви бачите, скорочувати поки що нічого. Тому дані квадратні тричлени розкладемо на множники. Для цього знайдемо корені. А дорівнює одиниці, тому добуток мінус 15, сума мінус 2. Нам підходять мінус 5 і 3. У добутку мінус 15, в сумі мінус 2. Все вірно. Квадрат плюс 8х мінус 33. Знову ж таки, а дорівнює одиниці, добуток мінус 33, сума мінус 8. В добутку від'ємне число, один з коренів від'ємний, від'ємний мінус 11 і трійка. Підходить мінус 33, мінус 8. Здається так. Тепер у нас є корені, можемо записати розклад. Нагадую, в теоремці у нас знак мінус. Тож х, перша дужка, мінус мінус 5 стає плюс 5, х, і в теоремці мінус, тому мінус 3. А в знаменнику у нас вже був х, і тепер додається х мінус мінус 11 плюс 11, друга дужка х мінус 3. Виходить х мінус 3, х мінус 3 скорочується, тож наша відповідь х плюс 5 розділено на добуток х і х плюс 11. Завдання номер 8. Розв'яжіть рівняння. Ну, поки що це рівняння не схоже на квадратне, тому що ми робимо? Заміну. В даному випадку заміна доволі таки очевидна, так як в перших і в других дужках стоять однакові вирази. Тож даний вираз ми й будемо заміняти на t. Виходить, ми замінили на t даний вираз, але ж був квадрат, тому t в квадраті мінус 6t плюс 9 дорівнює 0. То замість цього виразу підставили t. Отримали тепер квадратне рівняння. Добуток дев'яточка, сума 6. Це повний квадрат, тому ми маємо два однакових корені. T1, 2 дорівнює трійки. В якому випадку ми це отримаємо? Коли дискримінант рівний 0. Тоді повний квадрат і корені два однакових. Тож це нам спрощує задачу, нам достатньо розглянути лише один випадок. Якщо б корені були б різні, то довелося б розглядати два випадки. Зробили зворотню заміну, перенесемо мінус одиницю, мінус 1 перенесли, отримали 3 плюс 1 дорівнює 4. Звідси х дорівнює плюс-мінус корінь з 4. Відповідно, отримали два кореня. Корінь з 4 це двійка, тобто двійка і мінус двійка.
Завдання номер 9 високого рівня. Розв'яжіть рівняння. Знову ж таки зробимо заміну. Заміна доволі очевидна, так як в дужках ми бачимо однакові вирази. Х квадрат мінус 6 поділено на х замінимо на t. Тож t квадрат мінус п'ятірочка дорівнює 4 помножити на t. Отримали квадратне рівняння, більш звичне для нас буде в такому вигляді. T квадрат спочатку, потім вираз з t ми переносимо, отримаємо мінус 4t, мінус п'ятірка дорівнює 0. Знову ж таки, корені в добутку мінус 5, в сумі 4 нам підходить п'ятірочка і мінус 1. В добутку мінус 5, 5 мінус 1, сума 4 підходить. Зробимо зворотню заміну, х квадрат мінус 6 поділено на х дорівнює п'ятірки. Ну і друге рівняння х квадрат мінус 6 поділено на х дорівнює мінус одиниці. Переносимо мінус п'ятірочку і зводимо до спільного знаменника. Так як п'ятірочка у нас має знаменник одиницю, додатковий множник відповідно буде х. Те саме відбувається і з мінус одиницею. Тобто в чисельник х квадрат мінус 6. Перенесли ми п'ятірочку, знак змінився на протилежний, домножили на х, стало мінус 5х, і знаменник вже не одиниця, а х. Тобто ми звели до однакових знаменників, дорівнює 0. Прописав для вас, щоб було більш зрозуміло. В другому випадку напишу відразу результат. Х квадрат мінус 6 поділено на х, мінус 1 стає просто 1х або просто х. І ми прийшли до рівнянь виду, коли у нас дріб дорівнює 0, а це можливо лише в випадку, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник відмінний від 0. Тож, відразу системку напишу х квадрат мінус 5х мінус 6 дорівнює 0, х не дорівнює 0. І в другому випадку х квадрат плюс х мінус 6 дорівнює 0, знову ж таки х не дорівнює 0. Добуток коренів мінус 6, сума п'ятірочка. То нам підходить мінус одиниця і 6. Ну і дописуємо нашу умову х не дорівнює 0. В другому випадку у нас добуток дорівнює мінус 6, а сума мінус 1. Добуток мінус 6 2 і 3, оскільки мінус одне з них від'ємне, сума мінус 1, тобто мінус 3 і 2, х відмінне від 0. У відповідь іде 4 кореня. Давайте в порядку зростання. Х1 дорівнює мінус 3, х2 дорівнює мінус 1, х3 дорівнює 2 і х4 дорівнює 6. 4 корені. Ну і останнє завдання. Задача. Під час будівництва нового театру бригада робітників мала змонтувати 420 місць для глядачів. Завдання було виконано на день раніше запланованого строку, оскільки щодня монтували на 10 місць більше, ніж було заплановано. Скільки місць монтувала бригада щодня? З молодших класів пам'ятаємо, задачу починаємо аналізувати з питання, скільки місць монтувала бригада щодня. Це й буде наш х. Тож бригада монтувала щодня х місць.
Завдання було виконано на день раніше запланованого строку, оскільки щодня монтували на 10 місць більше. Оскільки фактично ми позначили через х, то планувалося на 10 місць менше робити щодня. Так і запишемо, а планували вони робити х мінус 10 місць. Можна було б заплановані позначити через х, тоді б те, що монтували, було б х плюс 10. Рівняння б змінило свій вигляд, але розв'язки б отримали ті самі. Тепер потрібно це якось пов'язати. Завдання було виконано на день раніше запланованого строку. А який же був запланований? Бог його знає. Але ми знаємо, як це можна знаходити. Ми кількість місць 420 розділимо на кількість місць, яку планувалося робити. А планувалося робити х мінус 10. Таким би чином ми знайшли, за який строк планувалось виконати всю роботу. Але ж ці 420 місць виконували з іншою швидкістю по х місць щодня. Відповідно, і виконали завдання на день раніше. Тобто це число на один день менше за перше. Тому додамо сюди одиницю, або від цього можна було б відняти одиницю. І тепер можемо поставити знак рівності. Кількість днів зліва і справа однакова. Відповідно, залишилось розв'язати отримане рівняння. Для такого типу рівнянь в першу чергу переносимо все в одну сторону і зводимо до спільного знаменника. Тобто 420х мінус 10 мінус 420 на х мінус одиниця або 1 перша дорівнює 0. До якого спільного знаменника можна звести? Очевидно, що це буде добуток всіх трьох знаменників. Одиницю не будемо брати, так як вона нічого не змінює. Відповідно, всі три можна звести до добутку х на х мінус 10. Звідси й додаткові множники, те, чого не вистачає в знаменнику, тобто х, тобто х мінус 10, і для одиниці це і х, і х мінус 10. Так як я вже написав спільну риску, 420 на х множимо, мінус 420 на х, мінус 420 на мінус 10, плюс 4200, мінус одиниця на х. Ну, відповідно, одиницю можна не множити, але не забуваємо про мінус. Х на х, х квадрат та мінус мінус х квадрат, х на мінус 10, мінус 10х та мінус плюс 10х дорівнює 0. Бачимо, що в чисельнику 420 і мінус 420х взаємознищуються і отримаємо таке рівняння в чисельнику мінус х квадрат плюс 10х плюс 4200. Як ми говорили вже сьогодні, дріб рівний нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник відмінний від нуля. Але відразу давайте перетворимо наш чисельник, домноживши на мінус одиницю. Тобто всі знаки в чисельнику змінимо на протилежні. Х квадрат мінус 10х мінус 4200 дорівнює нулю, і відповідно Х на х мінус 10 не дорівнює 0, так як знаменник повинен бути відмінний від 0. Трішки витру, продовжимо розв'язання системи. Тож по теоремі Вієта добуток коренів мінус 4200, а сума коренів 10. Здавалось би, такі великі числа, але 4200, 42, 6 і 7. Тож наші корені 60, 70, залишилось поставити знак мінус, так як добуток від'ємний, сума додатня, то знак мінус буде біля меншого. В добутку мінус 4200, в сумі десяточка. Це розв'язки нашого першого рівняння. Відповідно, в другому випадку добуток рівний нулю, коли хоча б один із множників рівний нулю. Х не дорівнює нулю або х мінус 10 не дорівнює нулю, звідси х не дорівнює 10. Розв'язком даної системи буде і мінус 60, і 70, але розв'язком задачі не може бути від'ємне число. Тому відповіді до задачі буде 70. Ось таку контрольну задали в 8 класі. Якщо вам завдання здалися занадто простими або занадто складними, залишу посилання на свій телеграм. Можете надсилати незрозумілі вам завдання. Якщо в мене буде час, є ймовірність, що розгляну саме ваші завдання. На цьому все, дякую за увагу.